Який я насправді радий знімати ось зараз це відео. Адже сьогодні я весь ранок просто думав постійно про те, що, ну, як взагалі мені діяти далі, <laughs> типу, що мені робити і тому подібне. У мене, е, ну, от я на цьому каналі, та й взагалі, навіть не на цьому каналі, от сьогодні я думав про те, що от як я насправді не дуже сильно хочу от робити відео, які я роблю от на основному каналі. Ну, ось так, типу, я розумію, що мені цікавіше і якби мені самому приємніше робити ось такі типу відео, де я просто сижу і розмовляю на камеру. Так, це в якомусь плані легше, що я, типу, не пишу сценарій, не монтую відео, але це мені приносить більше задоволення. І от я думав, хіба от, е... ну, хіба от не основний секрет, типу, всього того, що ми робимо, це не те, щоб нам це подобалось? Ну, я думаю, так. Я думаю, потрібно робити те, що тобі насправді подобається робити. І мені подобається розмовляти на камеру, але от просто, ну, і, типу, говорити якісь, типу, розумні там думки, але те, як я роблю це на основному каналі, це все одно не по-справжньому. І в цьому і проблема, що, типу, там я, я прописав, ну, я прописую там сценарій, я взагалі знімаю відео там із суфлером, адже там дуже, якби, ну, все складено по сценарію, щоб нічого не сказати лишнього і щоб сказати все по темі. Для цього я використовую суфлер, щоб краще начитувати відео. І, ну, блін, типу, так, з цього виходять, якби, класні, ну, класні відео, <laughs> але їх все одно ніхто не дивиться. І, ну, інформативні виходять відео і тому подібне, але я їх, скажімо так, не, не відчуваю. Я вас не відчуваю, відео. До речі, чайок. У мене в описі каналу написано: роби, заварюй собі чай і запрошую на бесіду. Тому я вже чай заварив. Якщо ти ще чай не заварив, то вперед і будемо разом пити чай. Ще гарячий, бо тільки залив. Так от, я загалом сьогодні от тему відео таку обрав, знову ж самотерапевтичну, і якщо вона буде для тебе корисна, це супер. Що я от сьогодні цілий ранок ходив і, в принципі, для себе Ну, от приходив до такого висновку, що потрібно робити те, що подобається. І от я аналізував, ну, типу, блін, от в мене є ось такий канал. Я сьогодні навіть, я спробував, <laughs> я сьогодні навіть спробував записати відео англійською мовою. Бо я, типу, сижу, думаю, блін, можливо, от, от канал Бесіда не набирає перегляди, ніхто не дивиться, на Триволенку теж ніхто не підписується. Можливо, варто почати знімати відео англійською мовою, ну, типу, щоб е, більшу аудиторію охопити. Але я спробував навіть зняти, ну, щось там я зняв хвилин чотири відео. І це насправді дуже важко знімати англійською без сценарію, без нічого. Ну, в мене ще не, не настільки крутий рівень англійської, щоб я міг би, ну, наприклад, так само розповідати, як я розповідаю на цьому каналі. І, ну, якби, я, я це зробив, потім ну, вимкнув відео і кажу, ні, це взагалі все, все не те, це таке взагалі не потрібно робити. Ну, от що я от і розумію, чому, чому мозок якби так робить, що коли мозок не бачить якихось результатів у тому, що ми робимо, то він починає, ну, шукати інші варіанти. Ну, бо, типу, наш мозок розуміє, так, для чого я буду стукати в одні двері, якщо вони не відчиняються, якщо можна спробувати постукати в інші. Ну, типу, так, але... Ну, то це моя така проблема, що я от завжди часто перестрибую з одного діла на друге, і це насправді не дуже то й добре. Ну, потрібно просто продовжувати робити щось одне. І от я розумію, аналізуючи ось так, ну, те, що я вже роблю, зніма, я знімав відео, ну і знімаю досі відео на каналі Триволенко, типу вже, вже там з листопада місяця. Я от їх робив. І взагалі, от до, до, як потрібно підходити до будь-якої справи, яку ти хочеш почати робити, тобі потрібно уявити, що ти будеш робити цю справу все життя. Ну, грубо кажучи, умовно, якщо ти готовий е, довгий період часу присвятити себе цій справі, то, напевно, це те, що тобі е, ну, якби подобається, і те, що ти ну, готовий якби робити далі. Мені от знову ж, мені подобається знімати відео на YouTube, подобається розмовляти, навіть за умови, що ніхто це не дивиться, але для мене це знову ж як така само, самотерапія. Адже я навіть ось перед тим, як знімати відео, я просто ходив по квартирі і я сам з собою говорив, типу, так, блін, чи варто, я, як його правильно зробити, як, чи знімати відео на той канал, чи знімати не на той канал, чи, можливо, на Триволенку потрібно, ну, типу, закрити оцей і продовжити на Триволенку знімати вже от в такому форматі, бо, типу, там більше підписників, але думаю, блін, але там от Але ж є, типу, алгоритми, і, можливо, ну, воно буде неприкольно, що, типу, одне відео виходить якесь змонтоване з монтажем, якби сценарієм прописаним, а наступне відео виходить ось таке автентичне, де я просто сижу і на камеру говорю. І це вся купа величезна думок, і, ну, я думаю, це так не повинно, <laughs> не повинно бути. Ну, ось так аналізуючи те, що, я ж кажу, те, що мені ось так справді подобається робити і приносить задоволення через те, що просто я це роблю, ну, це ось знімати відео на от зараз на цей канал, ось в такому форматі, коли я просто без підготовки сідаю і розповідаю щось. Е, і, і ось так. Тому, тому варто вчитися робити те, що подобається, а не те, що, типу, треба, треба робити, бо це, можливо, принесе якусь там популярність і перегляди. Ну і, звичайно, я як почав знімати відео на YouTube, на основний канал, я, типу, загорівся ідеєю, все, зараз я буду знімати відео, і тут із монтажем, і, і, і такі, коротше, і такі всякі розумні відео. Почав знімати, почав дивитися, от почав порівнювати себе з іншими, що, типу, вже є, ну, такі самі україно, україномовні ютубери, які знімають відео на тему саморозвитку, там різні поради і тому подібне, і в них вже, якби, ну, в них більше підписників, чим в мене. І я такий, о, блін. <laughs> Тобто, ну, вже, вже хтось зайняв цю нішу краще. І, ну, звичайно, все одно ще, що, що, в принципі, добре у нас на українському Ютубі, що не так, якби, ну, ще не так багато блогерів насправді, як десь, типу, ну, от в англомовному Ютубі. Це, от, до речі, один із єдиних, одна з єдиних причин, коли я, я от сьогодні, я буквально, я сьогодні, я не можу сказати, що я загорівся ідеєю, але я, типу, вирішив, блін, спробую зняти відео на англійському, може, по англійсь, англі, на англійській мові, можливо, вийде. І потім, що мене далі, типу, зуп, ну, зупинило від того, щоб це робити, це те, що, блін, насправді там супер величезна конкуренція, і таких відео, які я вже знімаю, там супер багато, і який сенс мені, типу, починати знімати там на англійську аудиторію, якщо я можу так само знімати на україномовну аудиторію і на українську аудиторію той самий контент, і все одно, якщо... Я вважаю, от, Коли ти щирий у всьому, то тоді люди до тебе тягнуться. От коли ти насправді робиш те, як, коли ти щось робиш так, як ти це відчуваєш, то тоді люди до тебе тягнуться, і неважливо, типу, що от, <laughs> на якій ти мові це робиш, ну, так що, в принципі, просто потрібно продовжувати те, що я роблю зараз, от на цьому каналі. І навіть незважаючи на те, що це дивляться десять там, чи, ну, там відео мої двадцять переглядів збирають, ну і, і окей. Отож, і, ну, і я ж намагаюся зробити ці відео трішки якби корисними для тебе, якщо ти вже дивишся, то от чому варто робити те, що тобі подобається, адже це гарантія того, що ти будеш робити це довгий час. Адже от як я, ну, якби розумію, я от аналізую по музиці, що я от музикою займаюся вже, якщо загалом так казати, то музикою я займаюся вже років, я не знаю, вісім чи дев'ять. Відтоді, як я почав, типу, від е, музикальної школи, там, гри на барабанах, потім від гри на гітарі, і потім вокалу, і е, потім як я став учасником гурту. Я займаюся цим вже дуже великий час, і це, типу, так, як хобі, і яке переросло в більш вже таку професійну діяльність, що ми знімаємо кліпи, ми записуємо пісні, ми вкладаємо це гроші, ну, тобто це вже серйозна така справа. Але ми це робимо, і я це роблю, бо мені це подобається. Мені подобається ходити на репетиції, подобається виступати перед людьми, оцей весь драйв, подобається наша музика, подобається процес написання пісень. Коли я зі своїм другом Денисом, ми збираємось у нього на квартирі і записуємо пісню, проводимо просто п'ять-шість годин за цим процесом. І, типу, так, ми втомлюємось, але, ну, ми отримуємо від цього задоволення, бо нам це подобається. І от як зрозуміти, що... От я зараз <laughs> навіть сам для себе при цю істину мені потрібно запам'ятати, що ось отакі відео, коли я сиджу ось так просто без сценарію, розмовляю насправді, як я є, ну, типу, реальним, не, не ці постановочні відео, коли я «Всім привіт, я вам зараз розповім, як досягати цілей, а що таке дисципліна, ось я також вам розповім, послухайте, дисципліна, от одна порада, друга, третя, четверта, п'ята». Ну, це не, не те, що повинно бути. Бо там я не, ну, я не справжній, а я ось такий, як є, я от, е, ну, якийсь можу дурний жарт сказати, можу щось посміятися, можу просто розповісти про щось, ну, типу, ось такий, як я є, і грати оцю цю роль таку Ну, от оцю несправжню роль. Можливо, можливо, мені варто з цим контентом повернутися на канал Триволенко, адже там вже є, типу, там щось дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто чотири підписника. Я так кажу, начебто я не знаю, я їх перевіряю кожен ранок. Я все одно ще чекаю, поки канал набере тисячу підписників, але він не набирає. <laughs> А, і так. І от я вважаю, що ці всі типу відео, де ти не справжній, це... це не круто. Просто треба навчитися якби нормально говорити і... Але так, це вже, це вже зовсім інше, це знову я для себе. І от, повертаючись до теми, що потрібно робити те, що тобі подобається, що це просто знову ж буде гарантією того, що ти будеш робити це довгий час. І от я розумію, що от знімання ось таких відео, як я сиджу зараз, я в принципі це можу робити довгий час, адже я, ну, от от саме основне, що ти зрозумієш, що це твоє, коли ти не, якби не задумуєшся, коли ти це робиш. Ну, типу, я це зараз роблю, просто ось сижу, ну, типу, я по кайфу сижу, п'ю чай і говорю на відео, розповідаю якісь свої думки. Я не задумуюсь, мене нічого не дратує. Коли я знімаю відео на основний канал, я, типу, так, тут треба виставити кадр, там е, треба, щоб світло було, щоб там на задньому фоні все було окей. Тут оцей ще, як він називається? Диви, я вже забув. Суфлер оцей, що потрібно його постійно там е, міняти текст. І да, і типу круто, що я, ну, я, я, мені подобається так, що я, типу, виглядаю в камері якось е, освічено, таким розумним. Але це не справжній я. Ну, типу, <laughs> так, так, я, можливо, розумний, можливо, я трішки освічений. Але мені є ще й інша сторона, яку я не показую на основному каналі. І от, блін, можливо, реально потрібно з, з цим відео просто повернутися на основний канал, ну, от викласти його на основний канал і там почати робити вже ось такі просто відео і, не знаю, перестати робити оцей контент, де, де я прописую сценарій, це щось готую. Ну, просто собі далі, типу, читати якісь книги, дивитися якісь цікаві відео і ділитися з цими думками з людьми. І робити це просто по-справжньому, ну, типу, як є, як я це на собі відчував. І тоді, можливо, з цього буде користь. Адже от насправді, коли я виклав відео, типу, бесіда про... І, і... Коли я виклав відео бесіда, що немає легкого шляху на своєму основному каналі, воно зібрало дві тисячі переглядів. Так що... Ну, от... Це така фігня, це мені в голові, що я...
Не те, що люблю, а от я перестрибую з одного на інше, з однієї справи на іншу, і цього потрібно просто позбавлятися, адже... Ну, але з іншої сторони, це ж теж спроби. Ну, ось, типу, я спробував познімати такі відео, як, типу, сценарні. Окей. Не, ну, типу, так, воно прикольно, але там я не є справжній. Я спробував знімати відео такі, що автентичні, де я щирий, де я просто ходжу по вулиці і розповідаю щось, де я сижу на кухні і розповідаю щось. І це мені більше сподобалось. То чому не робити такі відео? Напевно, так. Вернуся взагалі, викладу ось це відео на основний канал, на канал Триволенко і, і типу, відійти від цього формату про, промонтованих відео. Ну, чи можливо просто робити і так, і так, і так. Я не знаю. Не знаю, про це треба ще подумати. Адже, я не знаю. Ну, насправді я от е, просто взяв цю ідею з каналу одного чувака, який також дуже відомий в сфері саморозвитку. І у нього є два канали. Один канал в нього, типу, як такий офіційний, з монтованими відео, а інший канал в нього не, не, не фільтрований, <laughs> скажімо так, відео без монтажу. Я, в принципі, взяв цю, цю ідею в нього, що, типу, один канал такий от пропрацьований, там з крутими відео, а от інше робити, де просто відео не обрізані і тому подібне. Ну, от я ще не знаю, ще мені треба подумати, чи продовжувати так робити, чи, чи ні. Але, але якось так. Загалом, в принципі, я все, що хотів сьогодні сказати, в основному виговорився для себе. <laughs> Просто. Але от, напевно, от цей принцип, що потрібно робити те, що подобається, от його, напевно, потрібно і притримуватись. Адже коли ти робиш те, що тобі подобається, то на довгому відрізку більше шансів, що ти це будеш, ну, що ти будеш продовжувати це робити. Бо коли ти робиш те, що, типу, треба робити, що так, на Ютубі збирають перегляди відео, які класно змонтовані і там, і тому подібне, і то я, значить, то мені, значить, теж потрібно такі відео робити.
Начебто й так, але можливо це й не так. Адже в той час, як є монтовані суперкруті відео, є блогери, які знімають ось такі звичайні відео і збирають, якби, ну і в них є своя аудиторія, в них люди дивляться ці відео, адже вони просто є ну, щирими на камеру, і в більшості своїй люди втомилися вже від просто, ну, типу, нещирих людей на камеру, які щось говорять. <laughs> От. Тому, напевно, так, я буду все ж таки, не знаю, знову ось таке, типу, рішення. Просто що, або продовжувати оцей вже канал Бесіда, ну, типу, продовжувати і на ньому знімати відео. Або знову викладати відео, ну, або от, отаке відео просто вже викласти на канал Триволенко, де, типу, є дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто підписників. Ну, але я не знаю, з одної сторони, якщо, якщо, ну, типу, навіть якщо канал, на каналі мало підписників, то якщо ти постійно викладаєш відео, то все одно навіть на ньому зберуться нові підписники і буде більшість людей. І, типу, в мене на, на основному каналі, ну, дев'ятсот підписників, це не десять, не п'ятдесят тисяч, що я б, типу, виклав би ось такого формату відео і гарантовано там хоча б тисячу людей подивилося це відео. Ну, ні, такої гарантії немає. Просто, я думаю, потрібно викладати постійно відео на цей канал і на бесіду. Да, от, ну, думка міняється просто. Я, ну, от це такий мисленевий процес. Ти говориш одне, за, проти, розповів, тут же говориш інше. Ну, просто знову ж нема ж гарантії в тому, що я от зараз викладу ось оце відео, я викладу на канал Триволенко, і, типу, це подивиться там, ну, подивиться двісті людей. Ну і сенс. Ну, я думаю, можливо, сенсу немає. Напевно, потрібно просто продовжувати робити те, що я вже роблю на каналі Бесіда. І, і все. Якщо мені це подобається, то це потрібно просто продовжувати робити. Та й отак. Бо ці всі такі... Ну, от сама ідея, типу, я от думав просто знімати, знімати відео про... Ну, от про саморозвиток. Так ж знімаю, я знімаю відео про саморозвиток на основному каналі. І, по суті, основна проблема в тому, що Людей. Людей. Що людей? Ох. Що слухають тих людей, які вже досягли якогось успіху. Ну і типу, і це зрозуміло, я й сам дивлюся в основному, я не, не дивлюся е, блогерів, які знімають по саморозвитку, контент по саморозвитку, які невідомі, які неуспішні. І тобто, звичайно, знімати якісь відео, що типу, ось роби це, і ти досягнеш успіху, і самому не бути успішним, ну це дивно. <laughs> Типу, це... Е... Це в цьому проблема. Тому, напевно, варто якось або змінювати контент на якийсь трішки інший, або, або не знаю, або от знімати ось цей і просто ділитися своїми якимись, е, ну, своїм досвідом, те, що я десь побачив, те, що я десь прочитав, те, що я десь примінив в житті. І, можливо, це тоді приведе мене до якогось результату. Так що, в принципі, все. Роби, коротше, те, що тобі подобається. Я буду теж намагатися робити те, що мені подобається. Саме головне, напевно, не розпилюватись, бо це теж дуже велика проблема. Ну і все. Бувай. Пам-пам-пам-пам. Пум-пум.